Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс. Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Докучливі судоми турбують вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
Від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам варто спробувати матрац Стопер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Це миттєве рішення проблеми незручного дивана або старого матраца усього за 999 гривень. Він якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий глибокий сон. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А бавовняний жакардовий верх Прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. На вибір у нас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. А ще Каспер Ортолайт – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі та матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт усього за 999 гривень. Телефонуйте.
Термінове повідомлення: захоплення заручників. Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті. Станіслав Баклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват» сьогодні о 19:40.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Пуаро Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Міс Марпл Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Незначна деталь дає змогу.